Всім привіт! Сьогодні вибрався вигуляти свій комплект. Легкий ультрик Black Swan до шести грамів. Попрацювати малими вагами на шнурочку нуль першому по Японії Speedmania Salty Brave. Аджинговий шнурочок. Дуже класний, чутливий, тоненький. Ну як тоненький. Е, мабуть, як у інших шнурів нуль два, нуль п'ятнадцять, а, по факту. А, але по Японії заявлено, що нуль перший. Спробуємо попрацювати спочатку малими вагами. Грамчик біля берегу, подивимось, крутиться на сонечку рибка чи ні. Будемо шукати, буду розповідати про цей комплект. Опа. Є перше клювання, непоганий окушок. Опа. Гарний окунь. Клюнув на один грамчик смородина від Петраша, вантажок і селект копія Джавастик в рожевому кольорі. Класний окушок, гарно боровся. Таке виважування подарував нервове. Пішов. Дує дуже неприємний такий холодний вітерець. Не дуже комфортно працювати з грамом, але поки спробую продовжувати на грам, бо її результат клювання було таке обережне. Не, не одразу він взяв до рота приманку, щось там жував її, я це відчував, спінінг чутливий, дозволяє почути всі ці нюанси. Тому поки продовжимо ловлю на грамчик, а, і згодом, я думаю, треба буде збільшувати вагу.
Я думаю, що півтора-два точно треба буде ставити, а може і більше, бо вітер все сильніший і сильніший. Перевірив окуня ось там, по тому березі. Там мілина. І я думав, що там сонечко якось пригріває і він крутиться там, але там його нема. Тут більші глибини, і він крутиться тут, біля дамби. Вже холодно, і рибка стоїть вже більше там, де глибше. І я так розумію, на інші ділянки поки не виходить. Так, ну вітер прям заважає нормально ловити. Тому хочу поставити зараз півтора грамчики той же вантажок від Петраша смородина чорний. Руки задубіли, не слухаються, бо дуже холодно. Спробуємо на півтора, може буде більше комфорту при проводках. Ух ти, клювання яке, ай-яй-яй-яй. А це у нас мікрощучка. Клювання було таке дринь-дринь-дринь. Дивіться, це просто олівчик. Маленький олівчик от з палець. Клас. Ну, емоції доставила. Будемо демонструвати елементи паркура. Треба спуститись донизу, бо закидати дуже незручно. Маятниковим закидом тут місця нема, одні гілки. Спробуємо спуститися донизу. Опа!
Що в цього спінінга по чуйці? Купляв я його для того, щоб ловити, ну, грамчик два-три максимум. Мені е, хотілося, щоб е, спінінг був не короткий. Цього спінінга довжина два вісімнадцять, два метри вісімнадцять сантиметрів. Е, хотілося довжина для того, щоб там обвести якусь перешкоду, там, ну, якісь там латаття, очерет. Е, хотілося чутливий спінінг, і е, коли я е, вперше їм половив, то ну, не зрозумів, е, наскільки він чутливий. Е, провів декілька рибо-, риболовль. Е, в мене стояв шнур Intec Microstyle нуль двадцять п'ять. І ось цей... Опа, клювання. Опа. Акушок. Так ось стояв. О, не довелося відчіпляти, пішов сам. Так ось е, стояв шнур Intec Microstyle нуль двадцять п'ять. І дуже якось все було ватно, якось незрозуміло. Е, тоді я дещо навіть е, так е, піймав не дуже гарний настрій, пам'ятаю. Але вудка все одно сподобалась. І ось коли я поставив е, оцей аджинговий шнурок тоненький нуль один від Squidmania зачеп, ось тоді вудка розкрилася по повній. Я на твердих ділянках дна відчуваю, як стучить грамчик. Грамчик два-три без питань. Стучить, вершинка відпрацьовує. Ну, в тиху ідеальну погоду я навіть ловив на мормишки нуль п'ять на течії. І виходило спіймати густерку, верховодку. Що в мене ще з білої риби? Платвичка клювала.
І ось ловив я верховодку з, на мормишку просто, і на поплапопер теж два грамчики поплапопер. Так я вам скажу, що коли верховодка на виважуванні ну, впирається, дуже нервове виважування, дуже ну, кайфуєш на виважуванні, бо ось вона так тр-тр-тр, все в бланк, все в руку. Дуже кайфово. Для роботи з малими вагами і так, щоб їх кидати на більш-менш нормальну відстань, цей спінінг, мені здається, дуже підходить завдяки своїй довжині. Не дуже щось мені подобаються ці офсетники. Спробував взяти бюджетний варіант і спробувати, як він у роботі. Це у нас Фанатик, десятий номер. Щось мені не подобається, як <clears throat> він, як приманка сидить на цьому гачку. Тут не круглий такий, такий не овальний, а якийсь майже квадратний загиб. Якось це мені не дуже заходить. Два грамчика. Ах, клювання. Клювання. Ай-яй-яй. Не заїв. А ну давай. Може ти десь поряд ще? Ні. Хтось цікавився, стягнув приманку, але не заїв. Треба буде, напевно, зменшуватись у розмірі і вантажок ставити менше. Кидаю отак, щоб <clears throat> приманка проходила десь біля карчів, і там стаються клювання. Я думаю, що з-під карчів рибка якась виходить і атакує приманку.
Вітер заважає, вже декілька разів е, шнур м, вітром заносило на карчі, обривався. Але от всі клювання зараз там, тому не можу відмовити собі у задоволенні обловити цю ділянку. Окей, тут я застряг, треба йти далі. Що хотів ще розповісти про чутливість цього спінінгу. Є в мене друг Андретанчик, привіт, який дав мені спробувати якось Хану шістдесят дев'яту другої генерації. Ця хана до трьох грамів тестом. Там довжина, ну, якщо я не помиляюсь, десь два нуль вісім, щось таке. Ну, поправте мене, я так на пам'ять цифри не дуже пам'ятаю. І ось я тестував, робив пряме порівняння між Ханною і цим спінінгом. І хоч і тест вудлищ різний, але м, деякі висновки можна зробити. Я ставив одну і ту ж саму вагу, наприклад, там півтора грамчики, грамчик. І е, працював з цими вагами. Е, шнур був цей самий, один і той, катушка була теж ця. Змінювався тільки бланк. Е, до речі, катушка це Daiwa двадцятого року ел ти дві тисячі, двохтисячка. Так ось, коли я робив пряме порівняння спінінгів, я зрозумів, що коли впираєшся в якусь донну перешкоду, камінчик, ракушку, гілочку, то не дуже велика різниця по чуйці. Дуже сильно все в руку передає Black Swan, будь-які водні перешкоди, підводні, точніше, перешкоди передаються, ну просто суперово, прям дзвенить, все в руку, все круто. Єдине, що я би сказав, дуже сильно відрізняється, це карта кілець. І ось у японців вона мені подобається більше.
За рахунок того, що е, у японців м, кільця менші, е, лапки тонші, е, менші самі лапки кілець, коротші. Е, їх, е, особливо до кінця спінінгу, їх стоїть більше, особливо кучно е, там, де вклейка. Е, сама вклейка там коротша і більш зла, і тому е, контроль приманки, мені здається, там набагато е, круче е, відчувається. Ти розумієш е, набагато більше, що там відбувається на тому кінці. І е, є такі е, моменти, що будь-яке, будь-яке, абсолютно будь-яка дія е, твоя передається туди на кінчик швидше. Опа, ай, клювання було. І мені здається, що якщо би фаворит сюди зробили таку карту кілець, то це було б ну просто імба. Але у наших українських виробників своє бачення е, конструкції спінінгів, які повинні працювати в наших умовах. Е, вони роблять дещо більші кільця, щоб можна було ловити зимою. Е, для того, щоб коли пух летить влітку, е, щоб пух не застрягав в цих кільцях і більш-менш якось проходив. Е, я думаю, що це для наших умов вони придумали гарно, але все ж таки я би віддав м, свій голос за те, щоб кільця були е, легші, е, коротші лапки, більш короткі лапки, і щоб вони впритул до бланку і більш кучно розташовувались. Мені здається, саме це дає цей неперевершений, неперевершене відчуття контролю на японцях, ну, на хані конкретно те, що я відчуваю.
Там і на кінці не ще різниця в тому, що тут стоїть протизахльосний тюльпанчик, а там він стоїть звичайний, не протизахльосний, маленький, тендітний. Це теж кінчик вудлища дещо полегшує. І він, як би то там мовити, більш філігранний такий спінінг. Опа! Ах ти, клювання було. Але чомусь я не можу засікти на оці гачки Фанатік. Вони якісь квадратні, щось мені в них не подобається. Так, перескочили гілочку завдяки офсетнику. Але ось з реалізацією проблема. Півтора грамчики і скорб. Подивимось, що зловимо на скорб. В кольорі лох. Дуже зручний баткап. Отакий баткап на Ханноби, бо там зовсім маленький. Оце ідеал баткапу, який я взагалі бачив. Він дуже зручний, така форма класна. Що-що, я би робив геть у всіх спінінгах отакий баткап. З малим тестом, з великим тестом. Не маленький, не великий. Те, що треба. Дуже зручний. Оп, клювання, оп. Оп, малеча. Кудись завів в якусь коряшку. Перся. Я вже думав, там трофей, а потім вийшов з цієї коряшки і катапультувався до мене. Знову розірвали носа приманки. Зараз підпаяємо і можна буде надягати. А, зійшов окунь. Поки вмикав камеру, окунь зійшов. Ну нічого, зараз спробуємо ще піймати.
Отака щучка. Як вона ще не відкусила, я не знаю, тут <laughs> обмоталась вокруг пащі. А, ясно. Вона не відкусила, бо схопила за самий краєчок. Ну ось на скорб. Мала щучка клюнула. Прикольно. Іди. Будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю. Роздувся дуже сильний вітер. Не дає нормально половити. Такий мерзенний холодний вітер. Ну, які підсумки можна зробити по цьому спінінгу? Це гарний інструмент для роботи з малими вагами. Грамчик два вище без проблем. На стоячій водоймі, я думаю, до чотирьох, чотирьох, п'яти. чотирьох, п'яти. Плюс приманка. Так. Щучка не дала нам розповісти. Ох, і ковтнула. Що, треба доставати інструмент?
Не випускай, блядь.
Що, що?
Не випускай.
Не випускать?
Є.
Окей. Не повезло цій щуці. Забороняють відпускати, розводять тут коропа.
Не дозволяють відпускати. Напевно, побачили, що я до цього випускав рибку. Цей спінінг дозволить працювати з малими вагами комфортно. При цьому, якщо вчепиться нормальна рибка, то ви зможете її контролювати на виважуванні. Тут потужний, досить потужний комель, щоб витягнути щучку. Мені вдавалося зловити соміка десь кілушного. Я його, ну, досить комфортно виважував. Спротиву він давав дуже багато, але все було більш-менш контрольовано завдяки потужному комелю, як для спінінгу, який заявлений від нуль цілих восьми десятих грамів. Якщо ви обираєте для себе спінінг для роботи з малими вагами, наприклад, якогось японця, там ту ж хану до трьох грам, до п'яти грам, я думаю, що там комель має меншу потужність і він більш тонкий насправді. І він не дасть такої впевненої роботи з більш-менш великою рибкою. А ось цей спінінг впевнено дозволить вам працювати з більш-менш великою рибкою. Ну, ругають, кажуть, не випускати хижу рибу. Не знаю, що робити. Гарний, чутливий інструмент, який дозволяє працювати з малими вагами. В такої довжині, наприклад, японських спінінгів не так і багато. В такому тесті зазвичай вони всі коротші. Тому якщо вам треба обвести якийсь очерет, якісь гілки, ця довжина допоможе в цьому. Повторююсь, дуже чутлива вудка.
Можу вам рекомендувати для ловлі малої риби і ціленаправленої ловлі, якщо потребує ситуація, щучки, якогось мілкого судачка, якщо дозволяють умови. Ця вудка впорається з більш-менш крупною рибкою за рахунок свого потужного, як для цього тесту, комеля.